Біля магазину у центрі Кропивницького генератор заправляють бензином і готують до роботи двоє працівників. Назвати себе відмовились. Розповіли, включають його, коли у мікрорайоні вимикають електрику.
Холодильники страдають, продукти пропадають. То, звичайно ж, дратує, як живу людину. Стара Балашівка, але графіки різні. Буває, година є світло, три немає. Сьогодні ніч була, зараз два через два. Ну так, якщо хоча б два через два, то трошки холодильник встигає нахолодитися. А так, якщо годину світло, три немає, то людей нерви здають, звичайно. А ще, мабуть, відсутність достовірної інформації у людей, чому так відбувається. Значить, треба більше людям роз'яснювальної роботи вести, чому так відбувається.
Графіки відключень в Кіровоградській області ввели у травні після масованих обстрілів і пошкодження енергосистеми України російською армією. Протягом доби у графіках відбуваються зміни в залежності від споживання електроенергії в регіоні і ситуації в країні внаслідок російських обстрілів. Зокрема, у 2022 році російська армія завдавала ракетних ударів по розподільчим мережам. Їх відновлення триває. У 2024-му зруйнувала об'єкти генерації, пояснює речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко.
Наше товариство зобов'язане виконувати команди регіональних диспетчерських центрів ПРАТ НЕК «Укренерго» щодо ведення графіків погодинних відключень, в тому числі змін, оперативно доведених до наших диспетчерських центрів на протязі доби. Тому графіки можуть змінюватися. Коли поступає команда, нам на її виконання дається 10 хвилин. Крім того, що сам графік дуже важкий і завдання бувають дуже важкими. Додать, наприклад, дві черги, коли вже графік і так заповнений. Є ще технологічні проблеми. Ми не можемо, наприклад, одночасно виключати або вмикати деякі черги, тому що до тих черг прив'язані об'єкти критичної інфраструктури. Наприклад, не можна вимикати третю і п'яту, бо тоді полетять наші, відключаться лікарні. Енергетики роблять все можливе для того, щоб знайти рішення виходу з цієї ситуації.
З розумінням ставиться до змін у графіках відключень під час війни, говорить Олександр Очкалов.
3 часа не було, година була, 4 години не було, 7 годин не було. Зараз на даний час 2 часа є, 2 часа нема. У людей по 5-7 місяців світла геть немає. Так, звичайно, це незручності, звичайно. Це розмерзаються холодильники, це портиться їжа і все. Ну, з цього можна знайти вихід. У людей є хуже. І, ну, виходить на даний час на протести, це, ну, я думаю, це зайве. Внутрі колотиться нам зараз це точно не потрібно.
Головна мета інформаційної кампанії Росії полягає в тому, щоб перевести фокус уваги з ворога справжнього, тобто з Російської Федерації, на уявного ворога внутрішнього. Показати українцям, що нібито головна їх проблема не росіяни, які вбивають їх десятками тисяч, які ракетними атаками знищують їх будинки та всю інфраструктуру, а нібито злочинна влада, яка їх обкрадає і якій ця війна вигідна. Наприклад, люди зараз в дописах у Фейсбуці, в іншій комунікації звинувачують не Росію з її ракетами, звинувачують владу, звинувачують енергетиків, говорять про те, що там Україна продає електроенергію, хоча інформації, що це не так, можна перевірити буквально за пару хвилин, маючи під рукою той самий телефон з пошуковою системою. Ця ось робота над інформаційною гігієною, ну, скажімо так, вона є ледь не ключовою для виживання нашої країни.
За інформацією речниці обленерго, чи зменшать тривалість вимкнення електроенергії, прогнозувати не можуть. Це залежатиме від ситуації в Україні. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.